Всім привіт! Прийшов вересень, літо скінчилось, почалася осінь. Зацвітають останні медоноси. Квітує, квітують рідкі, рідкі посіви, останні посіви фацелії для бджіл. Є ще одні посіви фацелії, але вони вже не для бджіл, вони для нутрій. Літає бджілка, тішиться останніми теплими днями. І це означає тільки одне, що всі головні тички у мене скачені, весь, весь товарний мед у мене вже в сховищі. Вулики потрібно готувати до зими. Але треба зробити ще одну справу, треба зрізати колодний мед. Колодний мед у мене в цьому році буде, тому що в мене з кожним роком збільшується, збільшується кількість колод. Хай і не так швидко. Метелик, метелик тільки що хотів залізти до колоди за медом. Ось у декого оси шершні докучають бджоли, а у мене метелики. Ну то таке. Так ось, кількість колод у мене з кожним роком збільшується і збільшується клієнтська база, за що я їм всім щиро дякую. Будемо працювати з кожним. І я сьогодні ріжу, ріжу мед із своїх колод. Звичайно, із колод не всіх, із деяких раїв різати нічого, або ми просто не будемо. А із деяких, із деяких ось тут, де стоять у мене рамочки для сотового меду, такі як у вуликах, або японець, звісно, треба підрізати. Інакше він не сьогодні-завтра завалиться <laughs> на бок із-за своєї ваги, як Пізанська башня стоїть. Тож, тож починаємо. Але спочатку, спочатку треба розпалити димар. Я завжди димар розпалюю, так як це робили наші діди-прадіди. Я не розумію цих нових, нових спреїв, спрей-димів, балончиків димових, димовушок, або навіть я не розумію газових балончиків, яких, якими підпалюють трухлятиння у димарю. Я вважаю, що це, цей ритуал потрібно проводити так, як робили його завжди, за допомогою запальнички, сірників, газети і трюхлятиння, а не якоїсь там спеціальної тирси. Або ж замість трухлятиння можна ще використовувати гриби сухі трутовики. У мене це теж дуже добре, напевне, краще, ніж трухлятиння. Але в мене просто немає зараз під рукою трутовика, тому я використовую звичайне трухлятиння. Так, розпалюємо димар і йдемо до колодної пасіки.
А дійсно на справжній колодній пасіці середньовіччя нас повинні зустрічати на пасіці ось такі ось придорожні знаки. Хто вважає їх оберігами якимось, які, які вішались навколо вуликів для відлякування злих духів, але це неправда. Це не оберіг і не, ніякі там колдовські засоби. Черепа вішались на пасіках середньовіччя як дорожні знаки. Справа в тому, що, що їздили тільки виключно на гужовому транспорту за допомогою волів або коней, а всі копитні дуже падкі до отрути. Тому розвішували біля пасіки ось такі, ось такі черепа або конські черепа, щоб придорожні знали, що туди їхати ні в коєму разі не можна, там пасіка. Ось і все, і ніяких відьом, і ніякого колдовства. Ці черепа відігравали роль перших в світі придорожніх знаків. Ну, ну досить історії. Колись у мене теж буде пасіка. Я до цього намагаюся до цього прийти. Колись у мене теж пасіка буде на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків така, як у середньовіччі. Я намагаюся це зробити. Звичайно, на сто відсотків пасіку не вдасться повторити, адже навіть у річку не можна зайти ту ж саму двічі, а на пасіку тим паче. Тож починаємо. Зараз перед, перед тим, як різати мед, я відкрию, відкрию ось цю, ось цю колоду, колоду з глини і лози. Сапетку вимазану. У мене багато запитань, як там почуваються бджоли. Хочуть люди зазирнути усередину. Я не знаю, всередину, напевно, не, не вийде, тому що в мене немає отвору, немає должі, і я її піднімати не буду. А ось через верх подивимося, що вони там настроїли. Звичайно, я її, я її качати, тобто вирізати язики в цьому році не буду. Але ж глянемо. Ось так виглядає гніздо бджіл у глиняній сапетці. Я коли відкривав кришку, знімав шоц. <laughs> Кому цікаво, як я її відірвав, я не відкривав, я кришку просто відірвав. Подивіться мій шоц, там буде відривання даху. А ось дах, який він запрополюсований. По периметру все запрополюсовано і зроблено тільки ось тут. Ось тут зроблена вентиляція. А відривав її, тому що я так відривав, що, що зламав кришку. <laughs> Але це не страшно. Над цією кришкою є ще дашок. Та я і на зиму їм постелю тут фольгоізол, скоріш за все, щоб було трохи тепліше. Ну все, ладно. Сапетка сапетками, але ми прийшли за медом. Все, поставили на місце. Одна хвилина, все готово. І почнемо, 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 почнемо. Тут у мене, тут у мене рамки, рамки з сотовим медом, такі, як і для вуликів. Рамок я накопив багато.
Почнемо з краю. Почнемо із японця. Він у мене тут як вежа в місті Піза стоїть, ось-ось рухне від своєї ваги зверху, тому що вага зверху із-за меду більше, аніж знизу. Бджола сидить уже, чатує, чатує вхід. Почнемо із нього. Ну а далі будемо розбиратися вже без камери, а, а то час, часу буде обмаль. Це все-таки вересень. Прошу зазначити, що це вересень, а ніяк не, навіть не серпень. Треба працювати швидко. Починаємо. Я тут взяв, щоб відрізати поверх, ось таку, ось такий нехитрий інструмент. Зараз спробуємо ним спрацювати. Я в минулому році різав, різав отакий поверх, і капронова нитка у мене тріснула, лопнула і сама зрізалась. Тому спробуємо, як спрацює метал. Починаємо. Бджоли, останній поверх, останній поверх п'ятий, він зовсім, зовсім не заповнений. Я їх їм ставив вже в кінці серпня, так, на всяк випадок. Тому ми його знімаємо так просто, без всяких на це приготувань. Трохи димку, щоб бджолка, бджолка почала вже нарешті спускатися. Спускатися я її не порізав, не підрізав, нічого з нею не случилось. Відриваємо ось такий мед. Так само, як і на лісовому точку, як я казав, бджоли залилися медом і зійшли з, з будиночку. Бджоли залилися медом і зійшли з колоди. Так само і скрізь в інших. Нема бджоли, нема бджоли. Мед, мене хтось запитував, як мед запечатаний чи ні. Ось я показую, як мед запечатаний чи ні. Та воно буде і видно, як я буду розкладати його по відрах. Все запечатане, все готово і вже давно. Ось так. Ну то що ж, поїхали працювати. Ось такий інструмент. Заводимо його під корпус. Оп! Порвався. Неймовірно. Проволока порвалася. Неймовірно. Будемо підрізати.
Будемо підрізати. Нитка в минулому році порвалася, тепер проволока порвалася. Коротше, нічого, нічого краще за пасічний нож ніхто нічого придумати не зміг, я вам скажу. Так і працюємо. Підрізаємо пасічницьким ножем. Всі ті байки про проволоку, то все ерунда. Щось та вийшло. Ось так. Ось така краса. Трохи бджолки залишилось. Зараз ми її димком згонимо. І все. Бджолки, звісно, трохи лишилося. Я не знаю, як тут показати цю красу. Другий рік я намагався використовувати нитку, проволоку, але це все по боку. І нитка рветься, і проволока рветься, вона ріжеться об дерево, об дуже твердий прополюс. Ось так. Беремо мед. Бджола спокійна, спокійнісінька. А оце все, що тут з цієї сторони, все залишиться бджолам на зиму. Три поверха, я вважаю, що їм з головою вистачить. Зараз позмітаємо бджілку із цих язиків, і я буду забирати все з пасіки, щоб не було і краплини меду, тому що вони спокійні, звісно ж, тільки-тільки ось зараз перші, перші хвилини, може півгодини, тільки тут прилетить якась розвідниця із інших вуликів, буде біда. Тому вимикаю камеру і обмітаю, закриваю все без камери як можна швидше. Накриваємо, начебто нічого тут і не сталося. А так накриваємо, просто фольгоізольчиком зверху на цю, на цю сторону ложимо. Все, бджоли самі все поприбирають. Головне, що швидко їх накрили. Так, ну і слідуючі мої колодки. Тут, тут колода, тут колода із, із рамочками для сотового меду, для того, щоб, щоб вони були ціліші і мед менше розтікався. Зараз ми їх будемо, будемо винімати.
М-да. З колоди здирать корпус. З колоди здирать корпус із рамками, із рамками для сотового меду. Це зовсім невдячна справа. Вони запрополюсували так, що оці рамки із сотовим медом стали одним цілим з колодою. Нічого не вдієш, треба, треба здирати. Це останній рік ще використовую такі рамочки в колодах. Спробував, не сподобалось. Ну, здираю, мед треба вирізати. Нічого не вдієш. Це просто, просто біда. <laughs> Сотовий мед в сотових рамках в колодах — це просто біда. Буде наука, нічого не вдієш. Ось так залишаються рамочки в колоді, які я не змог, не зміг, просто не вистачило в мене, не вистачило в мене нахабства в серпні місяці, в вересні місяці до бджіл їх видирати. Ну і ось такі рамочки підуть зараз, напевне, на стічний мед. Подивимось.
А можливо.
Ось зараз трохи відпочину та видеру. Все ж таки гарно запечатаний мед в рамочках. Побачимо, але це вже буде трохи потім, треба відпочити. І щоб бджілка теж заспокоїла. Все ж таки я не перестаю нагадувати, що вересень місяць. Хух, ну і ось так виглядає справжній колодний мед. Кожному фасував в залежності як від побажань споживача. Намагався у всякому разі так і зробити. А це ось стічний мед стікає, стікає дуже повільно. Мед в колодах дуже густий. Я, звісно, не здивований, але ось є на, на колодній пасіці так само, як і на звичайній, у кожної колоди мед трохи відрізняється від попередньої. І ще, що я хочу сказати, багато хто з вас буде сміятись, але таки, все ж таки різати колодний мед, не розповідати, як різати колодний мед, і різати колодний мед — це дві великі різниці. Я знав, що різати колодний мед важко, але сподівався все ж таки на більш легку працю. Ну нічого, вийшло як вийшло. Розвиваємо колодне бджільництво, отримуємо колодний мед, є перші споживачі, перші замовники, є результат. Дякую всім за увагу та терпіння.